Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор. І дивіться, що в мене є. Нове придбання. За свої кровні, але все ж трішечки підзажав і купив найдешевший, мабуть, на ринку китайський детектор, лічильник Гейгера. Ну, а, а якщо так розібратись, лічильник мілізівертів. А якщо так правильно сказати, мабуть, лічильник радіації побутовий ікс ер один. Промислова його назва якась B R дев'ять чи щось типу такого, але він е, тут на маркування, на зовнішнє маркування на коробку, на упаковці ікс ер один. Там якась або ж B R дев'ять, або дев'ять B R, щось таке. Модель ікс ер один, конкретна лінійка. В чому ви можете запитати слушно, в чому різниця, коли ви будете гуглити, якщо ви захочете купити щось подібне, будете гуглити, і у вас буде, буде випадати ікс ер один, ікс ер два, ікс ер три і так далі. Це по лінійці найдешевше. Так ось, ікс ер один – це лічильник суто радіації, ікс ер два – це лічильник електромагнітного поля, ікс ер три – це лічильник і електромагнітного поля, і радіації, тобто два в одному. Тобто, якщо ви хочете міряти радіацію, не куп-, не купіть ікс ер два, тому що це трохи не те, що вам потрібно. ікс ер один або ікс ер три. Ну, в даному випадку я зупинився на ікс ер один, тому що електромагнітне поле мене не колише. Ось так. Давайте подивимося, що, що, що це, навіщо це мені? Ну, по-перше, ми <laughs> живемо в неспокійний час. Я не занадто е, параною для того, щоб думати, що зараз десь щось вибухне прямо тут. Але тим не менш, чого б і ні. Ці детектори при-, приведені, не зведені в ранг е, доступних. Тобто це не той при-, прилад, який ви з клеймом держ-, держповірки, який ви захочете купити, який буде коштувати п'ятнадцять тисяч гривень. Ні. Цей прилад буде коштувати приблизно полторушка гривень. Я вам зараз розповім, ну, що я про нього взнав. Але давайте, <laughs> давайте відразу домовимось. Я не ра-, ядерний фізик. У мене є суттєві пробіли по фізиці. І взагалі я гуманітарій. <laughs> Але дещо я вловив і з вам, з вами цим обов'язково поділюся. Давайте дивитися. Ну що, приступимо до розпаковки.
Ну, для початку. Запакували, інтернет-магазин прислав мені в кульочку з бібляшками. <laughs> В общем, в антистресовому такому. Тобто розбитись він не міг ніяк, запакували добре. Маємо такі маркування. Radiation Detector, тра-та-та-та-та, Always Pay, тра-та-та. Ось ми бачимо те, що я казав. Модель ікс ар один Nuclear Radiation Detector, модель ікс ар два Electromagnetic Radiation Detector, модель ікс ар три Electromagnetic and Nuclear Radiation Detector. Теж про що я вже проговорив. Так, ну Made in China, будь вона неладна. Давайте далі. Лінійка ікс ар один. І хунь-мунь е, ієрогліфи. Так, далі. Чирк. Оп. Що всередині? Всередині ось такий суто прилад. Прилад. Відразу дається з першого погляду, можна зрозуміти, що прилад доволі крихкий. Тому що пластик не товстий, не прорезинений, і табло, дисплей даного вироба, він, ну, такий, знаєте, як в дешевих ел сі ді дешевий.
Комп'ютерні ігри, дисплей.
Харчується цей прилад від трьох пальчикових батарейок А А. Кажуть, що має змогу заряджання, має змогу заряджання від ю ес бі. Коли у вас всередині будуть стоїть, стоять три акумулятора, то начебто через ю ес бі прямо так вони зможуть заряджатись. Але деякі юзери кажуть, що це небезпечно, що це в реалі небезпечно.
Що до чого, тому що тут
Ви бачите, що у нас тут є перфоровані такі дірочки. Ось ми бачимо суто робочу, початок робочої поверхні отієї самої лампи прилада, яка у нас враховується лічильник, газорозрядна лампа, вона скляна. І за рахунок цього, що всередині у нас скляна газорозрядна лампа з інертним газом, посередині якої спеціальний електрод, е, там є плюс і є мінус на напайці всередині, ззовні, точно не знаю як, але за рахунок того, що це тонке скло з інертним газом всередині, любе падіння навіть з незначної дистанції цього прилада може датись йому фатальними наслідками. І ось що цікаво, бачите, що прилад ось таким чином адаптований під те, щоб його повісити на стінку, щоб він висів, вас кошмарив немного. Хе-хе. Ось. <laughs> Так, ну, взагалі він компактний. Це являється одночасно і плюсом, і мінусом. Чому? Тому що, розумієте, в чому справа? Е, тут компактність приладу йде в розріз з його функціональністю, тому що от добре, коли він вміщається в ладошку. Це, в принципі, дуже зручно. Тобто ви можете його носити в кармані і так далі і тому подібне. Але мінусом є те, що якщо ви хочете чутливий замір, чутливий професійний замір, то оця лампа, яка всередині, вона має бути більша. Чим більша площа цієї лампи, цієї колби, цього електрода в скляному, <clears throat> в скляній колбі, тим більша буде чутливість прилада і його точність. Ми маємо портативний побутовий детектор. По суті, серед цих портативних побутових детекторів, як впливає на, на ціну на ринку, як впливає його апгрейд. Ось дивіться, це самий простий варіант. Недорогий пластик, відсутність будь-якого протиударного захисту, скромні габарити. Автоматична, дешева ціна. Тоді дивіться, габарити ростуть, збільшується об'єм електрода цього в лампі з інертним газом, так? Збільшується уже ціна. Так, якщо цей самий корпус прорезинити, помістити в якийсь такий більш адаптований до сурових, суворих умов експлуатації, прорезинений, протиударний, буде коштувати більше. До речі, прилади з більшим корпусом, вони е, взагалі мають стінку не сплошну, а отаку, як сітка перфорована. Це дуже добре. Чому? Тому що бета-частиця, ми е, зараз тут гамма, нормальна гамма, е, не дуже то й поміряємо. В принципі, це пошук іонізуючого опромінення, а найбільше іонізуюче опромінення дає альфа та бета-частиці. Альфа-частинки – це у нас ядра, протони, нейтрони, іонізовані всілякі, іонізуючі крупні частиці. Альфа через цей кожух просто не пройде. Альфа не проходить навіть через зонтик від дощу, тому що це крупна Частинка. Бета – це летячий з, з, при, з швидкістю, на швидкості електрон, відірваний від, значить, під час іонізування. Бета, він летить і він має енергію, яку він може передати іншій речовині і іонізувати її. Тобто це також іонізуюча частинка. Так от цей бета, тобто цей електрон, який розігнався внаслідок радіоактивності якоїсь події, оцей бета, жорстке бета з, через оці ось дірочки пройде, але уже м'яке бета, якесь м'яке коливання цього бета, буде в'язнуть в цьому корпусі, що саме цікаво. Буде в'язнуть, тому що цей пластик частково буде це бета зупиняти. Тому люди, які займаються цим більш-менш цікавляться, я дивився, що в корпусі напроти цієї лампи, напроти цього електрода, а він ось тут ось по, по габаритам, ось тут розположений цей електрод в колбі. Просто беруть, роз, знімають цю кришечку і перфорують, роблять ось так от, засверлюють отакі ось дірочки, ось такі отвори, засверлюють просто тупо сверлом, для того, щоб був більший доступ цих самих частиць повітря і цих самих частиць бета, для того, щоб датчик був більш моторніший, більш швидше уловлював м'яке бета-опромінення, коли вам треба поміряти якийсь предмет. Коли ви підносите до якогось конкретного предмету, і ви хочете впіймати сразу, побачити, як фон міняється. І плюс у дорогих е, приладів, у них е, обчислювальні чіпи дорожчі, тобто мозги у них стоять дорожчі, прогресивніші. Я бачив порівняльний огляд, коли оцей за полторушку гривень е, прилад, значить, порівнювали із приладом десь за три-чотири тисячі гривень. Він також, як ви розумієте, із секції доступних, тобто він не професійний, професійні дванадцять-п'ятнадцять тисяч коштують. Так ось вони міряли практич, практично однаково, але той, що за три тисячі гривень, який мав оцю лампу, колбу, яка улавлює електрод, який улавлює бета-частиці, він мав більшої площі і більш прогресивніші мозги, які обчислювали. Так? То якщо більшому побратиму, більш дорожчому, потрібно було приблизно, щоб зорієнтуватись, потрібно було десь десять секунд, щоб зорієнтуватись на переміну фону радіоактивного, то цьому ось малишу потрібно було б десь півхвилини, десь секунд тридцять-сорок, щоб він відчув те, що фон почав мінятися. Тобто, по суті, вони одну і ту саму функцію вони виконують, але більш дорогий прилад е, виконує її швидше, тому що обчислювальні можливості у нього кращі. А сам принцип у них, в принципі, однаковий.
Такі ось у мене діла. А бета ми будемо міряти, якщо жорстке бета, якщо трапиться щось, якась радіоактивна аварія, бета і цей датчик поміряє в якому плані, тому що це бета опромінення буде давати вторинну наводку іонізації. Тому що бета має бути настільки багато, що вони будуть просто бомбардувати оцю пластиковий кожух, іонізувати його, і вторинне бета уже від цього кожуху буде потрапляти на е, датчик, на цей датчик, який знаходиться в газорозрядній трубці. Принцип цієї газорозрядної трубці в чому заключається? В тому, що в цій трубці е, оці, значить, молекули цього інертного газу, вони з нейтральним зарядом, тобто вони з зарядом нуль, так? Електрон бета летячий, коли він повинен попасти пж, на швидкості в молекулу цього газу, іонізувати її, в цей момент різниця потенціалів буде от від плюса до мінуса буде реєструватись уже мозгами. Прилад видасть характерний тріск, що пролетіла частичка, і буде вже строїти графіки. Давайте подивимося, в принципі, нарешті ми включимо його і подивимось, як це виглядає на практиці. Для початку ознайомимося з інструкцією User's Manual. І ви знаєте, як я не люблю інструкції, але це не той випадок. Інструкція X R один. Базовые знания, ядерное излучение, принцип обнаружения, тра-та-та, фоновое излучение. Угу. Так, потім раскладка клавиатуры. Отключить, ключ загрузки, клавиша выбора, клавиша выключения и так далее. Так, доза, значить, він е, показує три значення. Доза в реальному времени, реальна, тобто сію секунду. Ну, ви розумієте, що сію секунду у нього можуть бути з цим проблеми, як я і сказав. Сію секунду це може бути впродовж там декілька десяти чи двадцяти секунд, уся сія секунда, але не суть. двадцять секунд ні на чому, в принципі, вас не спасуть. <laughs> Якщо що, двадцять секунд вас не спасуть, мені так здається. Середня доза А В Г, значить, середня доза – це вже його мозги обчислюють, роблять виборку за тридцять-сорок секунд і вистраюють графік, який би була б середня доза в годину. Через кожні декілька хвилин значення цієї середньої дози обновляється. І ви маєте кожен раз графік, який строїться приблизно точно доза в годину в мілізівертах. Мілізівертах. Що таке мілізіверт? Мілізіверт – це якраз адаптація оцієї отриманої дози радіації на біологічне тіло, тобто на, грубо кажучи, І там є цілий тьомний ліс з переводами, в принципі, ради, бери, кюрі, рентгени і так далі. Там дуже сильно напутано, але зіверт – це міжнародна адаптована якраз доза для біологічного об'єкту. Тобто ми маємо в мілізівертах міряти значення, ми отримуємо в мілізівертах, і здебільшого в мілізівертах для оцінки надаються ці дані широкому загалу публіки. Так, совокупна доза А Ц Ц – це накопичувальна, це кумулятивна доза. От тут її можна скидати. Тобто, якщо, припустимо, я захочу поїхати в поїздку, небезпечну сталкерську поїздку, і заглянути за край <laughs> географії, то якщо я поставлю цей е, кумулятивну дозу на нуль, виїду в ті края і потім подивлюсь, скільки я там хапану, то у мене буде якась реальна картинка більш-менш. Так, для каких сценариев, тра-та-та, ну і ось вопросы и ответы, ви можете їх почитати. Тобто тут, в принципі, інструкція доволі адаптована. Русифікована української мови, звичайно, нема, тому що Китай на Україну, в принципі, не орієнтується. Ми всі для них русські, такі самі, як уйгури в Китаї. Так, чого я Китай і не дуже шаную. Але ви бачите, що дешеві побутові прилади із Китая приходиться купляти на наш, на мій власний стид і срам. <laughs> Так. Ну що, давайте включати. Он треба зажати. Резенфорд з'явився. Святий Резенфорд. Модель X R один, версія number один нуль. До речі, це що, перша версія. Так, Key Description L – це у нас музичка, тобто звук. M A V G Reset, тобто це, то, це кнопка збросу. R Light on Off. Короче, R – це управління енергозберіганням дисплея, я так розумію. L плюс R, A C C Reset. L плюс R, A C C Reset, тобто це вже скидування кумулятивної дози. Ну що, please press any key, нажимаємо любу клавішу H, і ми бачимо ось такі показники. Так, і ось ми дивимося, як починає наш прилад строїть графік. Real – це сію минуту, те, що його куці мозги можуть для нас е, показати. У нас іде, е, значить, е, що у нас іде?
Ну, одинадцять мілізівертів на годину, чи нуль нуль одинадцять мілі... Ну, взагалі-то. Е, треба починати переживати, коли оце значення доходить до тридцяти. У нас, в принципі, е, по Україні до двадцяти шести, здається, у нас взагалі топ. І десь з двадцяти шести до тридцяти у нас такое. Все, що вище тридцяти, це вже е, досить небезпечно. Все, що вище тридцяти, на це треба звертати увагу. А В Г, е, значить, він строїть графік, бачите, в реальному часі. Ось він строїть графік, робить виборку, його мозги, зараз його мозок електронний робить виборку. І скоро на цьому А В Г появиться, якщо ми зараз бачимо онлайн показники, то тут скоро появляться показники суто в годину, тобто адаптовані по виборці в годину. А тут має з'явитись кумулятивна доза. Кумулятивна доза – це те, що ми отримаємо. Після того, як воно буде обчислюватись, обчислюватись, буде проходити час, то через деякий час кумулятивна доза буде у нас обчислюватись. Її можна буде потім скинути, але тим не менш. Ви чуєте, я надіюсь, ви чуєте, що такі ось клацання. Клац. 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 По ідеї, оце клацання, як у любого лічильника Гейгера, кажуть про те, що це пролетів електрон через трубку. Ось клац, типу електрон. Не знаю, наскільки це аналогово залежить від конкретно одного електрона, але перші прилади так і працювали. Оцей клац – це електрон. Клац, клац – це електрон. Тобто бета-частичка, бета-частинка. Ну, а тут електро... Е... Наскільки б воно електронним не було, наскільки б воно простим в... не було б в, скажімо, в юзанні, в побутовому експлуатації, але принцип залишився той самий. Це отой датчик, який в, скля... в скляній колбі, який улавлює бету-частинку. У професі... більш професійні датчики із пізнього, ну, та й раннього, і пізнього, ну, грубо кажучи, постчорнобильські і до дев'яноста років, вони більш чутливі мають оці ось колби, тому що вони там не із скла, ці електрони, електроди, вони із спеціального сплаву металу, який, коли бомбардують бета-частинки, от вони більшою іонізацією, тобто вони більш чутливі до бета, і вони більш чутливі до гамма. От якраз оці радянські, так, що це так, під підвищення фону якесь, двадцять шість, двадцять чотири, двадцять один. Ну таке, ви бачите, коливання якісь незрозумілі.
Ну, коли з'явиться середнє значення, буде зрозуміло, що воно покаже по середньому значенню в годину. Так, і ось дивіться, у нас з'явилося середнє значення. Після того, як чіп, чіп цього приладу зробив виборку, виборка нам показала, що середнє значення у нас нуль цілих сімнадцять сотих мілізіверта на годину. Тобто, в принципі, це тут нормальне значення. У нас після двадцяти шести починається алярм, у нас приблизно точно нуль цілих сімнадцять сотих, тобто жити можна в цій місцевості. Значить, з цим приладом кумулятивна доза буде нарахована пізніше, я так розумію. Графік у нас в онлайн-часі у нас строїться. Ну що, я пропоную вам, я думаю, надіюсь, вам все більш-менш було зрозуміло по цьому приладу. Я пропоную вам такий контент. Я ось на днях зроблю заміри в самих несподіваних місцях своєї, е, свого тут містечка. Е, подивлюсь там, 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 наскільки відрізняється фон. І коли я зроблю обкатку цього приладу пристойно, після того я поїду з ним в подорож, яку я вам анонсував на своєму стрім, стрімі. Такі-то діла. Ну що, підписники, випадкові глядачі, по-перше, ви пересвідчились, що ось тут, де я записую ролики, жити можна. По-друге, доповів вам все, що зміг. В принципі, надіюсь, когось це наштовхне на якісь думки з приводу отримання даного приладу, або ж роздивитись, в принципі, лінійку, яку пропонується у нас на ринку цивільному. Мене цей, це питання зацікавило, і, ви знаєте, я навіть залишився довольний поки що. Залишилось тільки отримати від нього те, що я хотів, в реальному часі <laughs> і так далі. Ну що, задача мінімум виконана. Е, тепер